Мабуть, да? Чи є ще
Давай ще один.
Що прочитати? Ага, я придумав.
Поки дівчата втікають,
Да.
не витримують. Комсомолки, активістки. Да.
Гопниця.
Радикальна зміна дискурсу.
Ні, ну у мене про різних дівчат. Я всіх люблю. Всіх по-своєму. Бачиш ягідку, бачиш ясочку, бачиш кралечку адідасочку, чорнобривою, білолицею, по райончику ходить кицею. Не дивись на те біле личечко, бо за личечком тільки бичечка. Зрозумієш, як станеш братці. Все у гопниці по поняттям, бо як у тебе всі друзі хіпани та панки, а у гопниці і батьки гопники, і брати з сестрою гопники, і друзі гопники, і подружки, всі як одна гопанки. І від цього від одиночества мріє дівка про вище общество, щоб тусити у клубі суші ложкою, самбуку глушити літр за літром, ось де жизнь, ось де справжні, і сигарети, щоб тоненькі, з фільтром. А як зрадить же тобі гопниця, то до смерті вже не оговтаться, а вже зрадить, як вдарить ножиком, ні з письменником, ні з художником, ні з пістончиком, ні з жаданчиком, а з райончика та й з пацанчиком, а з райончика та й з пацанчиком, і з пацанчиком уєбанчиком, бо вони і з ментярою ментозавриком, і з баригою комерсантиком, бо вони всі прилічні мальчики, а не ті твої неформальчики. Як запліднить яйцеклітиночку, то народить тобі дитиночку, а дитинка така ж, як мати, бикувата і гопувата. Бо від бичечки, бо від гопниці, крім гопа, нічого не вродиться. Понаробить кавалків м'яса, шанувальників абібаса. І радій собі, здрасте, діточки, буду вчити вас лузгать сімочки. А на святочку прийдуть родичі, за здоров'ячко вип'єш водочки, обійми свою караокою, заспіваймо вдвох караоке ми, і прикончиш один бутилочку під алегрову і бутирочку, і потонуть на дні стаканчика всі дурні твої ідеальчики. І тоді тобі стане похуй все. Не влюбляйся в гопницю, не закохуйся. Дякую.